Вітаю всіх на каналі. Фрезую те, що наорав на днях. Бачите, такі глиби. Але фрезується без проблем. І достатньо глибоко. Рукоять молотка 25 см. Зараз поміряю. І так у будь-якому місці. Коли добре зорано глибоко, ага, я там показував, ця сторона взагалі місцями аж 30 см йшла. З тої сторони чуть менше, бо то сонце з тої сторони прогріває, а тут волога більш землі. А це такий урожай хотів показати. Це ще коли орав два такі бурдюки виорав в тому році, як фрезував, то тут десь метр від борозни було. 7 ножів відбив. Але він досить глибоко був, що якраз ножами дістав. Так що в тому році я вже його не викопував, а зараз коли орав, як попав на нього, взяв ломик, виковиряв, щоб більше фігні не було. Ну, тут вода згори змиває, то добро ще буде достатньо. От таких мелких там кучу накидав, тут ще їх багато. Но їх фреза без проблем проскакує. А от такі штуки виламують. Вже сутеніє, тому лише таке коротке відео. Ось так, бачите. Беру, іду два сліда напополам. Права сторона половина йде скипана, ліва сторона вже готова йде. Получається такий результат. Дуже і дуже непогано. Помаленьку роблю собі.
Тут два сліди, щоб трохи і тот бур'ян, який поставався зверху, його порубало трохи. Ну і ті глиби, що порозвалювало. Земля ще досить волога, завтра буду садити. Тому наразі, бо сутеніє, ніколи знімати. Дякую за увагу. На все добре.